У нас немає квиточків з Сашею, тому ми їдемо з зайчиком ззаді.
Добре.
Ми їдемо ззаді з зайчиком. І білет коштує 3,40, а штраф коштує 170. Ми сидимо на задніх сидіннях і їдемо з пенсійним фондом. От. І тут завжди контроль входить в перші, другі двері. Так? Скільки зараз квиток коштує?
4,40.
4,40? А штраф?
90
А штраф коштує?
160.
<laughs> А як заходить контроль, то вони отут блокують цей білетомат, аби ніхто не встиг прокомпостувати, закомпостувати квиточок. От. У нас погода шикарна, в Саші настрій є. <laughs> Парасоля є. <clears throat> Так що так от. А до речі, тут навіть пенсіонери платять. До 70 років пенсіонери платять за проїзд.
50%.
50% знижки.
Знижена ціна.
<laughs> Ну, і навіть якщо ви поповните, наприклад, білет, ну, проїзний місячний, якщо ви його тут не закомпостуєте і буде контроль, вас провірять, то ви не будете мати заактивований квиточок, то з вас буде знято штраф. Столиця Польщі. Ми виходимо. Ми йдемо на каву у цю столицю польськів. Сашка пішов на провірку отут подивитися на квартиру. Тут, до речі, в цих новобудовах, в цих районах дуже дешеві квиточки. Кажу квиточки, не квиточки, а <laughs> квартири, я заговорився. От пішов туди, в той будинок.
От, дивитись на квартиру. До речі, оренда в Польщі подорожчала, я чесно вам скажу. Оренда однокімнатної квартири коштує від 3,5 тисяч. Представляєте? А от таких от будинках, що аби купити квартиру, це і так ми заїхали в такий район, це дальше центру, десь, напевно, 40 хвилин їхати від центру, представляєте? 40 хвилин, і в таких ось новобудовах квартири коштують по-моєму, від мільйон злотих. Ну, це ще дорожче, слухайте, як в нас, так, в Україні. Ну і з орендою тут так все скомплектовано, таке от проблематично, бо так. Бо тут винайняти, наприклад, квартиру, то буде, наприклад, одна сума, так як в нас винаймаєш квартиру, ну і цей, і платиш тільки за комунальні послуги. А тут, якщо, наприклад, орендовуєш, ти платиш тут страшенні, страшенні дорогі комунальні послуги. А ще в таких новочесних будинках, то ж взагалі за все треба платити, повністю за все. Тобто десь буде квартира обходитися в 5 тисяч в таких ось новобудовах. І метраж може бути, наприклад, до 30-40 метрів за 5 тисяч. А от і цей. І всякі отакі от додаткові різноманітні послуги. І в них ще тут, слухайте, в Польщі таке є, що раз на півроку платиться там за газ. Якщо ви платите раз на півроку або раз на рік, то виходить дешевше. А якщо ви хочете платити, наприклад, кожен місяць, то буде дорожче. В попередній квартирі, як ми жили, то ми платили кожен місяць, бо нам так було вигідно, так? І тут ще є таке, ну в нас в Україні теж практикують, напевно, зараз завдаток за перший і останній місяць. У них тільки тут так якби ніби за останній місяць. Наприклад, якщо квартира коштує там 3,5, то 3,5 завдатку. Ну, це вже дуже віддавно, в нас ще не брали такі завдатки, а тут вже брали. І винайняти квартиру зараз взагалі в Польщі проблематично, тому що Більшість власників, якщо здають, а от такі гарні квартири з такими балкончиками, більшість власників, як здають квартиру, то вони хочуть нотаріально підписати договір про оренду і хочуть вашу прописку. А прописку іноземцеві дуже важко, тому що ну, який іноземець має прописку? Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що більшість, наприклад, орендаторів, які орендовують квартири, можуть не сплачувати за оренду і за комунальні послуги. І закон в Польщі такий, що власник не може вигнати орендаря з хати. Представляєте? І тому вони зараз почали практикувати таке, що хочеш винаймати житло, ти мусиш підписати договір такий, що в тебе буде куди виїхати. Так? Це так якби для власника безпека. От, ну це взагалі недавно увійшло, недавно почали люди практикувати. Ну, але в таких от старих будинках, от так як тут, наприклад, напроти, так, ремонт там може бути такий, от, ну, такі ремонти просто косметичні, там уже таке не практикують. Але так само більше 40% людей, поляків, власників таких будинків, слухайте, почали теж, бо коли ми шукали квартиру, от, наприклад, я шукав для своєї невістки, більшість хотіли не тільки завдаток, а ще й гарантію, що буде куди повернутись. Бо польське панство таке, от є люди, такі сім'ї, наприклад, жінки з дітьми, вони, якщо орендовують квартиру, потім не сплаті.